В моєму випадку найкращий варіант повербанків це ось такий. Скільки я вже спробував їх зробити, і скільки вони вже працюють, то все з ними добре. Плюс їхній те, що вони компактні, і те, що вони мають швидку зарядку. Відповідно, тут два Type-C, один зарядка, другий зарядка і вихід. Так, і USB, USB-A. Ось його параметри. Даний варіант, так я такого варіанту робив і сестрі, робив також ще там декілька штук. Ну, це й буде мамі. Це найкращі елементи, що зараз на даний момент взагалі я знайшов. Так я трішки їх замостив, бо тестував. Це 5800, фактично на ліпокалі вони видали. Елементи нові і елементи з суперовою токовіддачею. Взагалі, я думаю, їх, ну, типу, як варіант ставити навіть в інструмент їх можна спокійно, особливо якщо буде в три ряди, то це вийде 18 ампер акумулятор. Для якихось таких неважких робіт взагалі буде ідеальний акумулятор по ємності. Саме більше, що зараз є на даний момент. Тобто я зберу цей акумулятор, і він вийде на 24 тисячі міліампер. Зараз збираю, потім тестую.
Так, все встановив, зараз тестую і лишається тільки кришечку защелкнути. Так, перед тим, щоб він працював, по ідеї його потрібно активувати. Так, він не працює, потрібно подати заряд, і тоді він запускається. Ось. Не знаю, чи ця лампочка працює ще. Так, ну і все. Тестую, в принципі, і закриваю. Далі вже немає що показувати. Щоб відкрити, його буде досить важко, тому що він в пази замикається досить глибоко. Ось так розміщені замки.